Розпочали звітно-виборчу конференцію Закарпатської організації Товариства сприяння обороні України з виступу голови, який розповів про напрямки діяльності організації в сучасних умовах.
Сьогодні відбувається обласна конференція Товариства сприяння оборони України. Сьогодні будуть вибирати голову. Я з міста Мукачева. Представляю міськрайонну організацію міста Мукачева. Цю подію мене, нас не запросили, тому що ми були вичеркнуті із списків.
Згідно інформації, на конференцію були запрошені не всі делегати та представники з усіх куточків Закарпаття, але про найбільше, як виявляється, організатори таки забули. Мова йде про Мукачівський осередок структури.
На даний момент у цій отчетно-виборній конференції не приймає участі Мукачівська організація. Це завдяки особисто голові обкома, який викреслив із списка протокола графіка проведення конференції отчетно-виборних Мукачівську міськрайонну організацію. Він особисто викреслив. Він вважає, що наша, наш осередок Мукачівський не має права тут бути.
Представники кажуть, збори у неповному складі проходити не можуть. У звітньо-виборчих конференціях мають брати участь усі члени організації, кажуть ті, кого не запросили. На їх думку, такі збори мають визнаватися нелегітимними.